Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne на зв'язку. Тільки що поступив до нас в продаж MAN T G E фургон на спарці Максі базі. В ідеальному просто стані. Це в нас дев'ятнадцятий рік. Все в нас тут без всяких зауважень. Всі шість коліс Imperial. В дуже хорошому стані, має бокову дверку та сходинку в неї. Також має гідроборт. Все в нас тут ціленьке, нова будочка. Машинка дуже доглянута. Довжина будки йде в нас чотири п'ятдесят п'ять, ширина два двадцять і висота два тридцять. Тут у нас також в дуже хорошому стані. Водійське сидіння у нас йде пілот з підкачкою та масажем спини, два підлокітника, мультируль, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла дощу, підігрів руля, два ключа має, салон дуже доглянутий. Двигун іде у нас два літри дизель, сто вісімдесят кінських сил, сто тридцять кіловат. Ось такий от красень. А ціна його двадцять шість дев'ятсот. Усім гарного дня!